Доброго дня, шановні друзі! Раді вітати вас на церемонії жеребкування другої частини змагань VBET UA Перша. Перш за все, звісно, що ми хочемо подякувати нашим захисникам, нашим воїнам, нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість грати у футбол, маємо можливість зараз знаходитися за цією трибуною, у цьому залі, за те, що ми провели першу частину змагань у VBET UA першій лізі та VBET UA другій. Я хочу перш за все сказати, що VBET UA друга завершилася раніше, відбулися усі матчі заплановані, і це дуже чудова новина для усіх уболівальників футболу. Звісно, що і ми говоримо про VBET UA першу, там також всі матчі відбулися згідно з календарем, усі перенесені матчі, усі календарні, все відбулося дуже напрочуд чудово. За підсумками першого етапу змагань VBET UA Перша в групах А і Б визначилися команди, які продовжать боротьбу за місця в УПЛ, та ті, які змагатимуться за право залишитися у змаганнях першої ліги наступного сезону. Цей формат новий, він визначений і був затверджений конференцією ПФЛ України. Отже, сьогодні ми проводимо жеребкування другого етапу змагань VBET UA Перша в обох групах, чемпіонська та вибування. Зауважимо, що в обох групах команди змагатимуться з урахуванням очок, отриманих в матчах між собою у першій частині змагань. І до вашої уваги команди, які потрапили до чемпіонської групи, зараз я їх назву. Отже, чотири перших команди групи А – це Полісся, Карпати, Епіцентр, Тернопільська Нива. І у групі Б – це ЛНЗ, Оболонь, Кремінь і Металург. Вітаємо ці команди з тим, що вони пробилися до чемпіонської групи. Отже, наше жеребкування має визначити, яка команда першою проводить свій домашній матч у другому етапі змагань першої ліги. Так, з групи А чи з групи Б. Проводимо окремо для групи чемпіонська, проводимо жеребкування окремо для групи чемпіонська і для групи вибування. Що ж, я хочу запросити для проведення жеребкування менеджера з роботи з клубами ПФЛ Сергія Аненка і президента ПФЛ Олександра Каденка. Будь ласка, панове.
Отже, у першій корзинці у нас назва групи А чи Б. У другій корзинці матч домашній чи виїзний. Олексій Степаненко знаходиться за пультом у нас, і він відразу нам спробує показати, що ж ми все ж таки нажеребкували. Отже, пане Сергію, будь ласка, більш краще крутіть шарики, щоб нас не сказали, що ми їх не дуже гарно крутимо. Отже, починаємо ми. Група А. Отже, ми починаємо з групи А. Уже ми зможемо зараз визначити навіть попередній календар. Пане Олександре, перший матч у нас вдома. Таким чином, виходить, що у нас все вже було готово розписано попередньо в проєкті. Отже, починаємо ми 8 квітня, і ви бачите перед собою вже увесь календар. Полісся зіграє з Металургом вдома, Карпати прийматиме Кремінь, Епіцентр зіграє з Оболонню, Тернопільська Нива зіграє з ЛНЗ. Дякую вам, панове, за... Так, ми ще працюємо з іншими кульками. Так, покажемо ми, що є у нас усі кульки. Так. Чудово, чудово, дякуємо. Познайомимо вас з календарем. Будь ласка, зробіть більш крупніше екран, для того, щоб ми мали можливість познайомитися так, з першими попередніми етапами. Поки що ми міняємо кульки для того, щоб провести жеребкування групи на вибування. Готові, так? Ну, якщо готові, то давайте проведемо таку ж процедуру. Я вам нагадаю, що Прикарпаття, Дінас, Буковина та Маріуполь із групи А перейшли у групу на вибування. І Чернігів, Полтава, Скорук і Гірник Спорт із групи Б перейшли до групи на вибування. Отже, група Б. Починаємо ми з групи Б. Пан Олексій вже готовий до того, щоб показати нам попередні результати. Пане Олександре, Перша гра вдома, згідно з тим алгоритмом, який вже був випрацьований і який конференцією ПФЛ був затверджений. Отже, 8 квітня перші чотири матчі: Чернігів – Маріуполь, Полтава прийме Буковину, Скорук прийме Дінас і Гірник Спорт зіграє із Прикарпаттям. Нагадаю вам, що відбудеться всього 8 турів і друга частина змагань завершиться 27 травня. Ну що, друзі, дякую. Так, покажіть, будь ласка, другі кульки. Отже, друзі, календар на весняну частину сформований. Представники клубів група А. Так, ми бачимо, що усі кульки у нас були. І все справедливо. Дякую вам, панове, за участь у жеребкуванні. Я хочу ще дуже сильно подякувати керівникам футбольних клубів, адміністративному персоналу і, звісно, що футболістам за те, що у цей непростий час ми всі разом провели першу частину змагань, ми подарували людям надію, ми дали їм можливість подивитися футбол без вболівальників, але Професіональна футбольна ліга України зробила все, щоб забезпечити вболівальників якісними трансляціями у мережі YouTube, з коментаторами, з повторами. І я гадаю, що ми справилися з цим завданням всі разом, клуби ПФЛ. Я гадаю, що ми можемо сказати, що ми молодці, але найголовніше, ми чекаємо головної перемоги. Ми дякуємо ще раз Збройним силам України, нашим воїнам. Отже, друзі, до зустрічі на футбольних полях найближчим часом. Дуже вам дякую. Всього найкращого. До побачення.